Стала весна, чорну землю сонце розбудила, уквічала її рястом барвінком укрила. і на полі жайворонок Соловейко в гаї, Землю убрану весною вранці зустрічає. Світає, край неба палає, Соловейко втамігає, сонце зустрічає, Тихисенько вітер віє, степила не мріє. Садирясні похвалилися, тополі на волі, Стоя сюди осторожа, розмовляють під бою. І все добре, вся країна побита красою, зеленіє, вмивається, раннію росою, вмивається, красується, і сон зустрічає, і нема того почину, і краю немає. Вче вода з-під ягода, Ярна на Дишається лишається над водою, червона калина. Лишається калинка. ядер володіє, а кругом гарболози. Лози зеленіють. Вче вода з гаю попід горою, припощиться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з за ними. Ловить разку, розмовляє з дітками своїми. Ще вода крайворона, вода стала стала. Прийшла дівча воду брати справа сіла. Святий бачить і мати, садок пору, порадити з кого то їм своїй зятам з село і серце почине, село на нашій Україні, не наче писанка село з зеленим гаєм порос. І тут сидить, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе дипло. А кругом щероколисті тополі, а там і ліс, ні ліс, і Сені вороги вихоють, сам бог питає світ. І, і досі снеться. Під горою меж вертами та водою, біленька хаточка сидить, та наче й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить, хороша та печера в ночах. Досі сниться, вийшла з хати, весела, сміюча, смарка. Цілує діда і дитя, аж тричі речі Старий читає, перехрестившись, очі наші. І Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий хату і собі пішов опочивати. Боже милить, знову їх улода кругом. Ми заходились розховаться ім невольникам кайдани, аж гульки і знову потекла мужицька кров. Кати він пси голодні за замисла гризуться з Наша дума наша пісня, я не вмле, не загине. От де люди там нас розлали. Слава. слава Україні! Без золота, без капос. Без... І вам слава сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові. Молись, молися, сину за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві. І в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.